Вітаю вас, діти! Хто до нас завітав на гостину? Білка. Привітаємося з білкою. Доброго дня! А як ми можемо її назвати ласкаво, діти? Білочка. Яка білочка? Що у неї є? Лапки, хвостик, очі, носик, вушка. Молодці. А якого кольору білочка? Сірого. А чому білочка сіра? Так, щоб зимою її не було видно серед дерев. А які очі у білочки? Темні, блискучі, молодці. А який хвостик у неї? Пухнастий, гарний, так? Білочка, діти, прийшла до нас сьогодні розповісти нам, як вона готується до зими. А вам відомо, як білочки готуються до зими? Так, білочки запасають горішки, так? Відшукують, збирають їх. А ще що вони збирають, діти, хто знає? Так, жолуді, гриби, звичайно. А ще вони збирають, погляньте, шишки. Як називається будиночок білочки? Так, це дупло. А де розташовані дупла білочок? Так, вони розташовані у лісах на деревах. Діти, а куди білочки складають запаси на зиму? Так, вони складають запаси на зиму в дупло. І тому, коли настане холодна зима, морози, засипле все навкруги снігом, їм це буде не страшно. Діти, послухайте, будь ласка, уважно віршик, який називається «Білочка». Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. А в морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутрова. І тому зимові дні мені зовсім не страшні. Давайте пригадаємо, як же називається віршик? Так, білочка. Розкажіть, де білочка живе? Так, у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Молодці. А що ж білочка гризе? Горішки, гриби і шишки. Молодці. А чому ж білочка не мерзне в морози люті? Так, бо її зігріва шубка хутрова. Молодці. Давайте іще разочок з вами пригадаємо віршик разом.
Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш, так? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу, що, діти? Горішки і гриби, і шишки, вірно. А в морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Молодці. Діти, а зараз давайте попрощаємось з нашою гостю, з нашою білочкою, скажемо їй: до побачення, білочко, приходь до нас іще. Нам дуже сподобався віршик про тебе. І я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!